У Житомирі на обліку служби у справах дітей міської ради перебуває понад 390 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Цього року 32 із них закінчують школу.
Дуже сподіваюся на те, що все ж таки ви зробите все для того, щоб наша держава стала кращою, щоб ви могли жити якомога краще, щоб збулися всі ваші мрії, щоб ви отримали ту освіту, яку ви собі бажаєте, яку бажають для вас ваші батьки. Хочу подякувати всім тим, хто опікується вами.
Випускниці Світлана та Катерина прийшли послухати привітання, музику та отримати подарунки. Після урочистої частини дівчата розповідають, сьогодні підтримка влади для них важлива. Крім того, з майбутніми професіями вони вже визначились.
Вот, допустим, буду подавать на несколько факультетов, например, на переводчика, на ну, учителя украинского языка, может, даже на журналистику, там уже как получится, уже это так не от меня зависит в основном.
Я сюда пришла с нагоды <laughs> такой, что наша міська рада дает нам материальную помощь. Конечно, с нагоды послушать вообще вот сегодняшний концерт. Прекрасное пение, прекрасная певица, очень интересно, действительно. В будущем я вижу себя фитнес-тренером, так как буду поступать в Киев, Национальный университет.
Цьогоріч протягом першого кварталу служби у справах дітей повернули до сімейних форм виховання 19 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.